Доброго раночку. Четверта година ранку і з 9 тривога по всій Україні досі. Треба Люсі писати, дзвонити, бо там Бровари, Київ кажуть, що дуже важко. Шахедів дофігіща. Ой, чого світло? Блін, таке світло, що вмикається лампа. Та я ж тебе не знімаю, нібито. Не знімала?
Не знімаєш.
Зараз четверта година ранку, і ми.
Та ну нафіг таке було.
Що нафіг таке?
Ну, не виспався.
Ну, блін, четверта година ранку, да, ми тільки скільки 10 позасидали, папа ще в 2 ходив до машини, бо комари закусали, ми фумігатори врубали. Ми собі туди врубили, так,
Ну,
так вони Вітюху Покусали.
ми його включили туди, вони всі до мене летіли. Я весь покусаний був.
Коротше, да, на тому кордоні дофігіща машин. І вчора було 120 штук. Ми будемо намагатись перетинати кордон, далі поїдемо. Як папа, Ніжатин, Ніжнятин, коротше. А якщо там не вийде, то Смільниця. Ні. Бо на Шегині там пишуть, що черга не зменшується, або така ж, або ще більше. Вчора було 120 машин, плюс автобуси.
Це ти нарахувала.
Коротше, будемо пробувати перетинати кордон. Зараз одразу туди поїдемо. Навіть сюди не будемо потикатися. Розочки. Трояндочки. Папа каже, вночі ж ходив за фумігатором, каже, що машин багато. Ну, більше стало. Ну, тут так само. Там, де у нас дві було, ми і Кадьяк. Ні, так і стоять. Уїхали? Тут були багато? Чи там? А, там. Все світлиця. Поки нехай нам буде світлиця. Поїхали ми. Пакуємось. Поки він каже, музики нема, бо не хоче музики. По-перше, ми порушники комендантської години.
Ten zespół. I jeszcze jedno, Thom Yorke.
4:36, це комендантська у нас до 5.
This is what you get.
По-друге, по-польськи там щось вже каже.
I są tam obrazy, prace cyfrowe.
По-третє, ми їдемо шукати кордон з Польщею.
Geniusz, po prostu geniusz i to wszechstronny.
В Ніжатіні, бо в Шегині капець.
Takim geniuszem jest też
Багато машин. По четверте чи по яке там по п'яте, мене Турбує ця дорога
Нормальна дорога.
в лісі. Це мені вже так стрьомно, що жесть. І вона дуже така. О, перша машина за півгодини.
Та вже яка?
Третя.
О, третя година.
Ми їдемо все 20 хвилин.
Назустріч нам. За 20 хвилин третя машина.
Ну, чотири.
Коротше, да, ну тут така капличка. Ну, ніби тут будинки є, але просто ще всі сплять. Бо я думаю, що ми десь в лісі. Ну, коротше, отак.
Ми не в лісі, ми в селі.
Ми на кордоні, знімати не буду, а тут талон нам дали такий. Ні, я не знаю, Вітюш.
Не треба.
Не треба, може, хоча.
Так, це Вітюшин.
А, талончик, ну да.
Та потім видно.
Паспорти. Перевіряють папу зараз.
Добре ранку.
Ми в Польщі.
Я в курсі.
Ми в Польщі. Ура! Папа теж з нами. Теж пустили, бачите.
Моп.
Моп.
Все.
Там кордон залишився. Ми тільки-тільки проїхали, нам відкрили.
Напиши Тані.
Поля. Годинку нас потримали, 6:39. Ми заїхали от у Польщу десь 5 хвилин тому. Все. Папа з нами. Папу пропустили.
Даже питання особливо не це.
Все.
Бачили, що адекватна людина, то випустили.
Папу випустили. Що то таке? Дорога така? А, поляцьке вставання сонця. Як то? Схід сонця. І таке крилишко таке.
Я вас поздоровляю.
Дивись, поляцька. А що то за знак такий, чи що то?
Домик.
Здрасте.
Домики.
Початок жилої застройки.
Оце домики такі?
О, диви, знак оленей.
Олені, коник. Коник?
Коник.
Коники тут є.
Коник.
Ти Оля написала, що ми приїдемо все-таки.
Да. Капець, такий файний будиночок.
Ай,
А реально подивись, які файні будиночки. Круто.
Коник.
І дорога рівна.
Офигеть.
Ага. Я ще не вірю. Ти віриш?
Ні.
Правда, нас прошманали.
Нас не прошпанали, нас подивились.
Нас змусили. Ми довели тьотю пограничницю.
це не-
Вона на нас орать почала.
Вона каже,
Бо балакать треба файно.
всі в авто. А ми не почули, ми почули, що і в авто.
Вона щось казала, авто, авто.
Всі в авто, вона, короче, вона всі в авто, всі в авто, всі в авто. Вона почала кричати. Ми почали машини відкривати, а вона каже, всі сядьте в машину.
Що це страшно? А, страж візор, це, мабуть, що камера.
А ми почали відкривати.
Чи що, я не знаю.
Блін,
Тут просто 30 знак.
Ага.
Ребята.
Коротше, ми в розсипну з тієї машини, вона почала кричати: "Всі до авто! Ми назад!"
Вона, коротше, ми її достали, вона вже на українську перейшла.
Українською, да, почала. Дивись, які там дзвоники, щось таке.
Не ругайся.
Це капець.
Куди їхати? Куди
Але все дуже гарно.
А що за оператор у мене?
Тебе що, з лісу випустили? Делікатеси, пан Пьотрус. Пан, от, пан Пьотрус.
Польська земля. А диви, там вивіска.
Ой, який гарний лісопедик. Що там? Зараз туди сходимо в супермаркет. Може, якихось булочок візьмемо.
Зараз я не знаю, що це вже за магазин.
Якийсь супермаркет якийсь.
У нас злоти ж є?
Ні, у нас є карточки.
А, ну карточки там типа в том есть.
Ну, типу, да. Я ж тобі казала.
Ну, мы вот наверху было это.
Пани поляки. Пан поляк. <laughs> Перший раз в Польщі. Перший раз в Польщі. Я проїздом була вже.
А де я ще мав коли бути?
Капець. Я кажу, мали більше раді, тому що ніж на літаку тоді ми.
Що там той самоліт?
Так а в смислі, літак то був.
Польща!
А що Польща?
А що літак?
Літак круче. Чого ви не радуєтесь?
Що тобі не літак?
А, да. До того.
Грязненько трошки замурзалася.
Так, блін, ми так, якби ви знали, де ми їхали, то те, що вона чистенька.
По полю спішили.
Нормас.
А, так воно нормально спілкується.
На питання прикордонників, да, мене трошки.
То що?
Мамка, чого ти не радуєшся?
Чого ти не радуєтесь?
Ми купили якісь панкейки, міні-панкейки, ось такі, по дві штучки. Вони дуже м'якенькі. Зараз я папі відкрию.
Пробуй.
Тут журналів там набрали. А сік де в тебе? І якогось польського соку. 100% яблуко.
Коник.
Коник, коник.
Польський Макдональдс.
Макдак. Юск там тільки що Сінсей навіть я приїхали.
Дядько на ровері, бач, поляк.
Диви, яка захисна фігня.
Це від шуму захист.
Диви, які домики, Вітюш. Це ж тут хтось живе.
Ага.
Бізнес-центр, бізнес-парк. О, якась церквуха. Прикольно. Смотри. Ну, типу, церква.
Це ж Пшемишель, да? Чи Перемишль, як воно?
Я не знаю. Ось центр. Центр. Ось, дивись, катунчик. О, мені треба ото зняти, як ми почали, і спробувати змонтувати на фоні чогось
Та в Кракові вже буде.
польського.
Скільки нам до Кракова?
240 кілометрів.
А, ну нормально. Я думала більше.
Поменше.
Малий в туалет пішов на заправку. Я ж не знаю, тут попереду можна по заправкам по поляцьким шастаємо.
Йди в сам.
Каву п'ємо.
Ну, Subway, це ж типу американська фігня.
Що-що?
Кажу, Subway, вона ж типу американська фігня, я тут, ну, перший раз бачу.
А. Ми у Польщі зупинилися каву попити на заправці, і біля нас теж з України Дніпр є. Вони там сплять. Ну, вона в телефоні, а він спить. Хлопець український. <laughs> Бачиш, наша машина. Все інше пани поляки.
Коники бігають.
Коники де? Ти там коників бачив?
Ага.
Да.
Воно там.
Що, реально лошадки?
Не, коники то олень.
А. Зупинились кави попити. І теж Україна. <laughs> Вони там сплять. Ми в Польщі. Мали каже, там олені бігають. Так реально ти прям оленя видел?
А?
Оленя видел?
Коник, да, олень.
Кон? Ну, мало говорить, що коник — це олень по-польськи, і там, типу, він його бачив, я не бачу.
Вот там.
Ми в Кракові, да? Ми в Кракові?
Да.
Приїхали в отель Альф, да.
В Кракові.
Ми дуже втомилися, вже 11. В Лідл заїхали, купили поїсти. Зараз поселимось, морожку поїли. Таке сумбурне буде відео, не буду нічого вирізати, бо ми не спали. Вчора цілий день їхали, в 4 години прокинулись, поїхали, кордон пройшли, це самий великий стрес був. Всіх пустили, папу пустили. По Польщі ще на заправці ми годинку, да, поспали. Я і папа, він так посидів в машині прямо. І от зараз доїхали, зараз поїмо і поїдемо гуляти по Кракову. І там вже буде красиві.
А що там, є щось красиве?
Да, є. Ти що? В Кракові є що гуляти. Я тобі екскурсію проведу. Так, отельчик, зараз можу показати отельчик. Так, зараз я змонтую, викладу, поки будемо їсти, і побіжимо. Така погодка. Навіть прийшло попередження, що буде грози і річки будуть флудити. Ось що значить виходити з... Да, Да, серйозно.
Ніфіга собі.
Сьогодні і завтра виходити з берегів, коротше, да. Типу якесь там штормове попередження. Ладно, все, ми побігли. Це мені прикольно. Вода для пупіла. <laughs> Це прикольно, я ладно. Це пише. Угу. Там. Ну, такий простенький готельчик, але переночувати, вода все є. Це він майже, ну я не знаю, він не в центрі. Коротше. О, тут ліфт є. Вітюха, ти знав, що тут ліфт є? Ліфт. От і наш номер. Ну, так, душ. Ну, все по-простому. Туалет.
Там є мило.
А?
Є мило.
А, є, да. Ну, все. Ось така фігня. В Лідлі поїсти купили. Зараз поїмо. Цілу торбу набрали. Нарешті. Так, продукти з Лідла. Хліб. Я яблучки взяла польські. По 50 гривень за кіло. 5,9, там щось таке. Чоколядка 3 3,9 злотих. Півко якогось папа набрав.
Так. Кола і пепсі така дорога, 90 гривень чи 80 літр. 39 гривень, ну, 3,9 на їхнє літр манго, сік, смородина, і десь ще яблуко було. Де яблуко?
Пиво, конечно, говно.
А, <laughs> да.
Це рукою.
Ну, взяв і відкрив рукою.
Ось так. Все. Кушаємо, я в душ і йдемо гуляти. А завтра висипаємось і на Чехію. І далі до Олі їдемо. Їдемо до Олі. У нас була Ікея в.
Нет у нас Мене ще не було.
Як воно? Ні, зліва їхати. Але війна почалась, вона почалась, так і закрилась.
Не було у нас Ікеї до війни.
Була.
Диви, в них вся фігня працює реально.
Як на Петровку їхати, як то зліва блокбастер, чи десь там було.
А, точно.
Ми навіть там з папою були.
Да.
Просто чого питають, бо стакани з Ікеї в готелі.
А, досить.
Бачиш?
Думав, ще не буде.